У попередніх розділах ми вже частково ознайомилися із налаштуваннями сайту, коли змінювали назви сторінок чи додавали нові. У цьому розділі ми докладно розберемо вкладку із налаштуваннями. У розділі «Сайти» натисни на створений сайт. За замовчуванням йому присвоєно назву чорновика із датою створення. Натисни кнопку «Налаштування сайту» і у вкладці «Загальні» відредагуй назву. Адресу сайту також за замовчуванням створено на безплатному субдомені SendPulse. Ти можеш відредагувати адресу і вибрати субдомен зі спадного меню. Щоб додати власний домен, потрібно покращити тариф. У загальних також можна вибрати головну сторінку, яка буде відкриватися першою при переході на сайт, сторінку чотириста чотири, а також задати мову для системних повідомлень, текстів та інших сповіщень на сайті. Фавікон, веб-пуш сповіщення та відключення показу логотипу SendPulse доступні на платному тарифі. Розглянемо ці функції на покращеному тарифі, а поки збережемо зміни. Щоб змінити адресу домену на свою, натисни «Додати домен». Встав адресу в поле. Довжина імені домену може становити від двох до шістдесяти трьох символів. Для розділення слів можна використовувати латинські літери, цифри та дефіс. Ім'я домену не може починатися або закінчуватися на дефіс, або містити два дефіси поспіль. Рекомендую додавати домен без префікса W W W, оскільки таке написання є застарілим. Далі скопіюй ай пі-адресу для налаштування А-запису. Для підключення домену потрібно додати ресурсний запис А на сайт реєстратора налаштувань D N S. Як додати запис А в популярні сервіси-реєстратори, ти знайдеш в матеріалах уроку. За замовчуванням під час додавання домену на нього автоматично генерується S S L-сертифікат від SendPulse. Ти також можеш під'єднати свій сертифікат. Натисни «Додати S S L-сертифікат» навпроти домену. Заповни інформацію в полях «Зміст сертифіката», «Приватний ключ» та «Сертифікат ланцюжка С А». Під час випуску S S L-сертифіката більшість сервісів надсилають на пошту архів із файлами даних для додавання до стороннього сервісу. Щоб отримати необхідні дані, перевір пошту після випуску сертифіката або уточни у підтримці сервісу, в якому придбано сертифікат. Зверни увагу, що генерація та підключення S S L-сертифікатів зазвичай займає до двадцяти чотирьох годин після активації налаштувань D N S. Коли записи набудуть чинності, колір значка зміниться з помаранчевого на зелений та опублікована сторінка буде доступна за новою адресою. Одночасно можна під'єднати два домени. Сайт буде доступний за обома посиланнями. Щоб видалити сайт з адреси, видали домен із налаштувань сайту.
Додамо до сайту фавікон, значок веб-сторінки, який відображається поруч із назвою сторінки та є додатковим атрибутом для брендингу. Щоб завантажити новий фавікон, перетягни зображення до області завантаження або вибери зображення у себе на комп'ютері. Рекомендований розмір тридцять два на тридцять два пікселі до одного мегабайта. Формат P N G, J P G, I S O. Ти також можеш приховати логотип SendPulse у нижній частині сайту на платному тарифі. Для цього забери галочку з відповідного чекбоксу. Збережи зміни.